Сергію, перше і основне питання: що завадило команді здобути сьогодні залікові бали?
Завадив суперник, мабуть, але найголовніший суперник – це, мабуть, ми самі собі суперник. Не увійшли у гру, але потім мали багато моментів, мали змогу забивати не один гол. Але вважаю, що така гра потрібна нам, щоб трохи зібратися, там, прийти в себе, не знаю. Кажуть, що у нас якась самовпевненість появилась. Ну, мабуть, зі сторони видніше. Якщо це так, це дуже погано. Ми граємо тільки четвертий матч в професійному статусі. Самовпевненості ще зарано. Її ніколи не потрібно, ніколи не треба, щоб вона була.
Зі сторони гра команди виглядала дещо незлагоджено. Які причини таких настроїв ти можеш назвати?
Ну, якщо ми вийшли дійсно самовпевнені, то це дуже погано. Якщо ми не налаштувались на суперника, якщо ми думали, що там немає якоїсь майстерності, і ми там в півноги їх обіграємо, то це тільки наша помилка. Не увійшли в гру. Перші хвилини ми пропустили, та так незлагоджені наші дії в обороні призвели до голу. Це те, що потрібно було команді суперника, а потім вона вже, скажімо так, не грала в футбол, імітувала якусь гру. Ну, їм це принесло результати, вони їдуть з трьома очками.
Так, щодо темпу гри після забитого гола суперником. Суперник, очевидно, збивав темп. Чи зламало це ваші початкові плани на гру? І чи це більше вам ще завадило увійти в гру по ходу?
Ми повинні бути готовими до таких ситуацій. Команда опустилась в низький блок. Нам потрібно було швидше грати з м'ячем, з флангу на флангу переводити, дорожити цим м'ячем. Але ми втрачали м'яч у простих ситуаціях, були відкриті, у них були зони, куди вони могли бити, біжати, бігти. Це те, що їм було потрібно. Так вони і грали. Ну, я повторю, що нам перші хвилини ми пропустили гол, це зіграло на руку тій команді, і вони довели свою справу до кінця.
Дякую, Сергію, і успіху в наступних іграх.
Дякую, дякую.